Пам'ятаєте результати перевірки Д С Н С укриттів у Запоріжжі? Так от, за даними служби, п'ятдесят три відсотки сховищ є непридатними. Ми вже показували вам брудні і темні підвали, а у цей раз З Ц Р разом з представниками громадськості перевірили золоті укриття, що коштувало місту дев'ять мільйонів гривень. І ще близько мільйону витратили на охорону. Отже, на цих фото ви бачите сховище за адресами Сталеварів вісім та Незалежна України тридцять дев'ять А. У них є інтернет, вода, генератори, ліжка, вбиральні, душ і гаряча вода. Докладніше про це у нашому тексті, що закріплений під відео. Ми ж можемо сказати, що у порівнянні з іншими сховищами ці приміщення дійсно є гарним прикладом. Водночас, для того, щоб оцінити повну відповідність їх вартості, треба подивитися акти виконаних робіт. А що думаєте ви? Діліться своїми враженнями під цим відео.